Доброго ранку. Ми з Миколаєва. З вами Stanyslav нуль дев'ять нуль два. Хочу показати одну із причин, мабуть, найголовнішу, чому <clears throat> не ловиться риба, чому нема покльовок, чому рибаки сидять без улову. Дивимось. Що являється в даній ситуації, що я показав, е, в даній ситуації причиною загибелі риби. Дивіться, хлопці, повний комплект. Повний комплект. <clears throat> Хто це у нас? Хто це у нас? Похоже на тарань, ну щось така сильно вона горбата, ця тарань. Може, це маленький їзьок? Та ні, це тарань. Ось такі таранухи. Ось таранухи. Ось дивіться, це хто у нас? Це хто у нас? Маленький судачок. А ось рядом вже великий судачок. Скільки, скільки розміром? Сантиметрів е, біля тридцяти. Судак, якого я колись міг піймати на спінінг. Але не вдалося. Ні, подождіть. Ні, судачка точно не вдалося. сто процентів. <clears throat> Ще один судачок. Багато таранки. Таранки, мілкої таранки. Одна з найпопулярніших риб в Інгулі. Ось тут хтось вже опять знову канатика кинув. Ну, заберемо його, може пригодиться. Комусь не треба, а мені може пригодиться на рибалці. Підлящ, підлящ. Це хто у нас? Судак маленький. Судак маленький. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось весь берег. Весь берег усланий рибою. Вся ця риба могла дожити до зрілого віку. О, це хто у нас такий? А це у нас, це у нас міг бути гарний, гарний окунець. А ось окунець, окунець американський. Американський, який його називають. Або сонячний окунь.
Сонячне, сонячний окунь, сонячна риба. Хер, я не пам'ятаю. Так. Ну, тут вже розірвана якась рибина. Е, мабуть, тарань. А, а може і не тарань. Якщо хтось знає, що, що за риба, пишіть в коментарях. Десь я можу, звісно, ошибитися. Я щось знаю, але не можу знати я всього. Підлящ, судачок маленький. Ще підлящ. Це якась, це що у нас? Це тарануха, тарануха. Вон знову. Знову окунь. Це вже такий, це такого піймати. Я був би самим щасливим рибаком в мірі. Такого я зловив колись <clears throat> з корішем моїм Євгенієм, Жекою. Жекою, ви бачили його в моїх відео. Я зловив його, ну, зловив його на, не на е, активну приманку чи на активну. Ні, я його зловив не на активну приманку. Я його зловив на вбивцю карася. Да, було таке діло. Ось, скільки риби. Так, також бичок. Все устлано, все устлано риби. Все устлано риби. Хтось скаже, що це викиди сірководню. Можливо. Можливо, викиди сірководню. Це ніяк не перевіриш. Це треба бути, я не знаю, ким. Настоящим спеціалістом в цьому вопросі. Від сірководню риба теж гине. Можливо, це <clears throat> задуха, жара. Хоча, ну, крайнє время не було такої задухи. Не було такої жари. Це хто у нас такий? Це що? Хто це у нас такий? Таранка. Таранка, ждут животик уже у таранки. Плаває. І ось ви бачите, я її ложу в воду. Дивіться, я її ложу в воду. Воду. Возле неї починаються пузирки, жирні пузирки. Дивіться. Вам, мабуть, не видно, я бачу. Жирні пузирки, як після бензина, солярки, нефти. Фу. І вонь, яка стоїть. Я так думаю, що це не сірководень. Ця риба здохла не від сірководню. Ця риба здохла, тому що хто-то, блядь, льє в наші ріки, озера. Ну, чаще в ріки, в нашу ріку Інгул, в частності. Зливає якісь відходи нафтовиробництва. Оце вся риба, ось ідемо далі.
В даний момент я пройшов, ну, метрів, метрів дванадцять-п'ятнадцять по берегу, по береговій лінії. Якщо пройти далі, я впевнений, що весь берег буде усланий рибою. Як боротися з такими людьми, як боротися з такими підприємствами? От дивіться, ну от до сих пор, до сих пор жирне пятно. Бачите? Бачите? Зараз попробуємо другу, може, це ошибка була. Попробуємо ще один, одну рибину. Ось ту, що покрупнішу. Ця, ця не нажимається, тому що вона, вона тільки недавно здохла. Та, та трохи раніше здохла, в неї животик надувся. А ця, видно, тільки здохла, вона ще майже біля дна. Ну, от якось так, хлопці. Мені дуже цікаво, цікаве, дуже цікаве ваше, ваш погляд на дану ситуацію. Можливо, я ошибся, можливо, я десь перегнув палку. Я хочу почути від підписників, що вони думають, від рибаків, які рибачать, від рибаків, яких є великий досвід. Можливо, напише якийсь е, дід. Хочеться дуже почути. Як ви вважаєте, що являється в даній ситуації, що я показав, е, в даній ситуації причиною загибелі риби? Я впевнений, пройде час і все зміниться. Закінчиться війна, відстроїться країна і зміниться менталітет людей. Я в цьому впевнений. Все буде Україна. Все є і буде Україна. До нових зустрічей.